Зборах я не була, збори не проводилися, кожного дня була на роботі. І ці всі збори були зроблені заднім числом. Але так, якщо вони стверджують, що я є членом їхньої профспілки, коли я прийшла на роботу, ніякої заяви я про вступ до членства профспілки не писала, ніхто мене в члени профспілки не запрошував, і я знала, що я є членом профспілки тільки на засіданні профкому, коли мене звільняли. Тому я написала: подайте мені, будь ласка, заяву про мій вступ у членство. Мені дали відповідь, що папка з заявами пропала. А коли вона пропала, ця папка?
Я працюю тут 4 роки.
Михайло Іванович, а ви прийшли на роботу, ви писали заяву про вступ у членство профспілки?
Ні, я не писав.
Ви ж прийшли не начальником на роботу, ви прийшли...
Прийшли головним інженером, прийшов, так.
Так. А чому ви не писали заяву?
Ну, бо я пенсіонер, не.
А чому з вас стягували 1% профспілки, якщо ви пенсіонер і не входили?
Ну, то як це? Ну, то стягували, не, за моєю згодою, я не заперечував.
Ну як стягували, якщо людина не є? А ви давали письмову згоду?
Ні, письмову згоду я не давав, не заперечував, я не, щоб стягували.
А хоч хтось з працівників, хоч один, відколи я працювала, хто приходив на роботу, жоден ніхто не писав цієї заяви. Всіх незаконно стягували 1%.
Ну, якщо це неправильно, не, тоді не, ми вам вернемо, не, ці, нас поправлять. Не.
Але чому ви працюєте не по законах, але ви працюєте, а ви звільняєте, ви не знаючи, чи винна людина, чи не винна, і ви звільнили. Це була ініціатива ваша, чи ініціатива головного бухгалтера, чи Котика, чия це була ініціатива звільнення?
Це ініціатива була, не попросили як, не, вже сказали, не, я доповів директору. Не, я доповів директору, не, Котику Олександру Семеновичу. Не. Така ситуація.
А хто попросив вас? Хто попросив доповісти директору?
Прошу.
Про що доповісти?
Ну, у мене є, він власник. Не,
Ні, про що
Ні, ну ви що доповіли?
ні, що?
доповісти? Світлана Богданівна, що поганий працівник була, погано звіти здавала, не знала бухгалтерії.
Ні,
В чому причина була?
ну, причина була в тому, щоб вона підробила довідку. Не.
Так?
А хто вам сказав, що я
Причина була звільнення.
А хто сказав, що вона щось підробила?
підробила?
Ну як, ну підпис не мій, навіть
Ну,
Конфлікт.
на довідці. Не.
експертизу це доведено експертизами?
А?
І доведено експертизою.
Ні,
Доведено, не.
Як доведено, як вона зразків своїх не давала?
не так.
Ну я не знаю, є суд.
Як це воно? Ну то значить не доведено, ну то що ви?
Ну то є суд для цього, не.
Ви знаєте, що не можна
Але ви звільнили, ви ще захищаєте.
Ну підпис не мій, і не головного бухгалтера на довідці був, не.
здавати такі...
І печатка не ми не ставили.
Добре, у мене до вас ще таке запитання до Людмили Василівни. Довідки про доходи, які видаються працівникам, хто завжди підписує?
Я підписую. Нікому не давали повноважень підписувати іншим.
Добре, добре, добре. Добре, Людмила Василівна, тепер друге запитання. Ці всі довідки про доходи, які видавалися в соцзабез, які видавалися, вони реєструвалися в книзі вихідній кореспонденції?
Я от вам на руки даю. Я зняла, сфотографувала.
Вони мають реєструватися в книзі. А де реєструвалися?
Вони мають, але я питаю вас, вони реєструвалися в книзі?
Мали реєструватися в книзі вихідної кореспонденції.
Ні, я вас запитала конкретне запитання. Вони реєструвалися чи ні?
У нас реєстрації журналу іншої нема. І вони реєструються в журналі вихідної кореспонденції і підшиваються в нашу окрему папку.
І підписуються всі вами?
Мають підписуватися мною.
Мають.
Якщо підписувала, наприклад, ви як бухгалтер по заробітній платі, але я вам таких повноважень не давала. І ніхто не давав.
Це дуже добре.
А скажіть, будь ласка, хто здає звітність на вашому підприємстві? Хто підписує звіти в пенсійні, в інші фонди?
Звіти підписую я, їх робить, формує, нараховує бухгалтер по заробітній платі.
Бухгалтер, все, да? А чому виник конфлікт на підприємстві?
В зв'язку з підробкою довідки.
Хто?
Який конфлікт ви маєте на увазі?
В чому сталося, що працівник, наскільки я мені сказав, от Михайло Іванович сказав, що ваш працівник Світлана Богданівна є кваліфікованим, так чи не кваліфікований бухгалтер, скажіть мені.
Ну, я не можу зараз як судити.
Виконувала свої обов'язки, не виконувала?
Ні, ну, є головний бухгалтер, яка не підпорядкована, бухгалтер по зарплаті підпорядкована головному бухгалтеру.
Угу. Угу. Угу.
Це судити головному бухгалтеру, по її
Угу. Угу.
А ваша думка яка?
кваліфікації. Ну, вона працювала, давно працювала. Я прийшов,
Угу.
Ваша думка яка?
вона
Вона
На рахунок
працювала.
працювала.
кваліфікації даної працівниці?
Так.
Вона працювала.
Роботу не...
Працювала добре чи погано?
Вона працювала, і я більше нічого не можу сказати.
Ну як це так? Ви як її керівник?
Я до неї претензій як бухгалтер мала достатньо. Але вона на ті претензії не реагувала.
Достатньо. По чому?
І ми так працювали.
Які саме?
Ну, за 5 років ні одної претензії я не мала від Людмили Василівни. Це перший.
Ви давали їй, ви за неналежну роботу ви давали їй якісь взискання, вона має.
Ні, ну є акт. Ні, ми не давали, ми такого не практикуємо ні до кого.
А чому ви не давали як
Тому що ми хочемо, щоб
Угу.
якісь стягнення?
нормально робилася робота, були нормальні стосунки на підприємстві.
Ну то
Але, Михайло Іванович, дивіться, в нас є тракторист, який неодноразово в нетверезому вигляді виїжджав на роботу, і ви знаєте, ви його возили в наркодиспансер, домовлялися в суд, возили, але він працює по сьогоднішній день. Це, напевно, вас не наказуємо. Ну, ви такого не знаєте, ні? Ну, але є
Ні, я такого не пам'ятаю.
Скажіть,
рішення суду.
Наркодиспансерний такого ми не возили.
Не возили ви тракториста з Олександром Семеновичем.
Ні, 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 ні.
І по судах
Олександр Семенович, як прізвище?
При мені такого не було.
Котик Олександр Семенович.
Ні. А?
Котик Олександр Семенович.
При мені такого не було. Я нікого нікуди не возив.
Працівники вас п'ють під час роботи, напиваються, ви нікого не звільняєте, відповідаєте.
Ні. Ні, в нас зараз немає такого. В нас, коли напивалися, ми людей звільнили.
Вже немає.
Не тих, що напивалися, їх вже зараз немає не, в нас.
Кого ви звільнили?
Не.
Кого звільнили, кого?
<coughs> Кого звільнили, не, був у нас такий матіяж, не, покривельник, не, пішов не, людина не, під час роботи в рембригаді, не, ну, це було десь роки два тому, не, звільнили ми його. Не. Був пенсіонер ще в нас один такий, не, теж покривельник в прошлому році, Тапата, не, теж не любив часом, не, але теж робота така покривельна, ми їх звільнили. Більше в нас немає, на робочому місці в нас ніхто не п'є, не, всі не працюють нормально.
Угу.
одним словом порядок.
Угу.
Прошу?
Одним словом порядок.
Порядок немає в нас.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви не виплачуєте зарплату, бо у вас заборгованість іде, що вам жильці будинків не виплачують.
В робочий час ніхто в нас не має.
Які жильці, яка заборгованість? Можете мені показати документи, щоб подивитися статистику?
Документи я поки що вам показувати не можу.
Ну, скажіть тоді, скільки, яка, хто заборгував, які будинки?
Ну я ж пофамільно вам не назву 200 чоловік, правильно?
Ну, то можете мені ті документи не показувати, а просто взяти, прочитати на камеру.
Ми не маємо права, знаєте, про закон про інформацію ми не маємо права такого робити.
Ні, на камеру я прізвище вам не надам такого. Ми з ними працюємо
Не.
Угу.
по збору заборгованості, а озвучувати їхні
Ми працюємо з боржниками, ми працюємо, не, майстри, і
Яким чином ви
прізвища ні.
яким чином навіть ходять, роздаємо навіть листочки про нарахування,
працюєте?
А хто ходить?
навіть, і ходять, і майстри ходять, і бухгалтера ходять, навіть, всі
Угу.
А головний бухгалтер ходить з керівником і пояснює людям, чому ви не платите.
ходять. Навіть. Ні, головний бухгалтер не ходить. Є в нас закріплені навіть.
Пояснюю.
Кому пояснюєте? Ви Ходите по квартирах.
Ну.
По квартирах я не ходжу, але люди звертаються до мене і до мене приходять.
А ви знаєте, що ваші працівники, такі як я, і субота, і неділя по вечорах, ходимо по квартирах, заключаємо договори, хоча це не входить в наші функції і обов'язки.
Договора заключали одноразово, що це не що значить ходимо по вечорах. В робочий час, вони ходять в робочий час.
Ну, ви не знаєте, що це таке, Людмила Васильівна, а я знаю. Ні, час людей немає вдома. Я ходжу в неділю, я ходжу в суботу і ходжу після роботи, тому що вдень нікого вдома не застати.
Не треба розказувати такого.
Ну, ви не ходили, ви не знаєте, а я ходила.
Ходила і знаю.
Ну, покажіть мені, що ви заключали.
Скажіть, будь ласка, до яких мешканців ви ходили? Я піду до них і запитаюся, чи ви були, чи...
Зараз я не ходила, але років ще раніше.
Коли ви не були головним бухгалтером.
Ні, коли я вже й була головним бухгалтером.
По яких вулицях ви ходили?
Ну це не має значення, яке це має значення для.
Ну як? Я хочу знати, чи ви говорите, наскільки правду.
Зараз я не ходила, я цього не приховую, але я аналізую ці заборгованості, я працюю з мешканцями, вони до мене підходять, дзвонять, я роз'яснюю їм.
Зараз це коли зараз? Скільки років?
Так що тут вже повноваження.
Як я можу вірити вашим словам? Ви мені дайте докази, що ви ходили, не ходили, коли, куди ходили, скільки років тому.
А чому я маю вам це доказувати? У мене є керівник.
Бо тому що ви будете проводити журналістське розслідування, ви що
Так,
Ну, проводьте.
думаєте?
ви взагалі абсолютно говорите.
Це не входить в компетенцію головного бухгалтера ходити по людях.
Будете визиватися на громадську раду.
Не.
Добре.
От завтра буде громадська рада, от я директора повідомив вам, що хотіли спочатку переговорити, чи тут, чи будемо на раді розбиратися.
Ну, добре, Людмила Василівна, таке легеньке запитання. Ви як член профспілки, ви мене звільняли за згодою профспілки, голосували. У мене просто таке запитання. Які функції виконує профспілка? Кого вона має захищати? Керівника Лучка і Котика чи когось іншого? Для чого в нас створена профспілка?
Закличте, будь ласка, керівника профспілки.
Це не було щось несправедливе. Факт довідки підробленої був.
Ні, я вам задаю
І ви це
Є у нас
конкретне запитання.
визнали.
Я нічого не визнавала. Я вам задаю конкретне запитання. Чиї інтереси захищає профспілка? Для чого її створюють?
Інтереси захищає працівників.
Скажіть, будь ласка, ви є головний бухгалтер.
Чи яких працівників?
З людей забирали з зарплат, відраховували, так, 1% відраховували.
1%,
Покажіть мені заяви людей, які писали, давали згоду на відрахування цих коштів, які давали заяву про вступ і в членство в цю профспілку, на основі яких документів ви робили відрахування 1%, як головний бухгалтер.
які вступали в цю спілку.
Це передбачено статутом, це передбачено протоколом зборів.
Покажіть мені тоді заяви цих людей, які дали згоду.
от голова профспілкового комітету.
Добрий день. Представтесь, як вас звати.
Мельник Олександра Васильівна.
Ми хотіли запитатися по роботі вашого підприємства. Скажіть, будь ласка, чи вчасно отримують зарплату люди на вашому підприємстві?
Як хто? Часом є чуть-чуть заборгованість, але переважно.
Чуть-чуть це скільки?
Я не хвилину.
Я не знаю точно, скільки я що, я ж не знаю, як люди отримують, я за себе
Михайло Іванович, можете побути також?
Ні, зараз Михайло хвилинку прийде.
відповідаю.
Угу, добре.
Я не хвилину чекаю.
А, добре.
Ну, добре.
Я не можу знати, як люди, я що в касі сижу, ви не по адресу.
Ви не знаєте. Ну, ви як керуюча профспілкою, хотіла...
Ви повинні би цікавитися, як люди отримують зарплату, в яких умовах живуть, в яких умовах працюють.
Так, ви повинні так. Скажіть мені, будь ласка, скільки перераховувалося з заробітної плати в профспілку? Який відсоток в людей йшов відрахування ви кошти?
Я не роблю відрахування, у нас бухгалтерія робить відрахування.
А хто керує профспілкою? Ви кошти не отримували? Не отримували з зарплат людей на профспілку?
У нас є скарбник, який коштами
Угу.
1%.
завідує.
Ви не знаєте.
Не знаю.
Скажіть мені, будь ласка, які функції виконує ваша профспілка?
І кого захищає.
Так, кого захищає?
Надаються матеріальні допомоги людям на поховання, надаються, коли хтось десь їде, різні.
Коли надавалися? Куди їде?
Багато надавалися.
Куди їде? Санаторне лікування кому дається?
Надавалося, звичайно, я не можу зараз на пам'ять так сказати, це вже багато разів.
Кому? Кому? Кому багато разів?
І коли останній раз надавалося?
Кому і останній раз коли? Хоча б якийсь так. Кому? І останній раз надавалися санаторне лікування, путівки на якесь там оздоровлення.
Я не пам'ятаю.
Ви не знаєте, кому даєте путівки?
Знаю, у мене є протоколи,
Ви не знаєте своїх, скільки у вас працівників на підприємстві?
я не пам'ятаю. 100 працівників приблизно.
Кому ви переважно надаєте путівки?
Хто звертається, тому надаються путівки.
Хто до вас звертається? Світлана Богданівна, ви хоч коли-небудь, ви зверталися, інші працівники, надавали вам путівку?
Від профспілок не звертається у нас ніхто, крім керівника. Від соцстраху звертається будь-хто.
Угу.
Ясно, з цим зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, ви, чи збирали ви збори профспілки вашого підприємства стосовно незаконних дій вашого директора?
Не збирали.
Не збирали? Ви в курсі, що на вашого директора Лучко Михайла Івановича порушено кримінальне провадження?
Не в курсі.
Не в курсі, не знаєте.
Ні.
Цього ви не знаєте. Скажіть, будь ласка, ви, як керуюча профспілками, яким чином захищали вашу працівницю, бухгалтера Лемегу Світлану Богданівну?
Ми збирали збори, і вона пояснювала свої дії.
Ви як профспілка? Ви її захищали чи ви її навпаки хотіли з роботи?
Алло.
Я нічого не хотіла.
А коли ви будете?
Ми зібрали збори і проголосували. Я особисто нічого не хотіла.
Що?
Ну, може.
Які функції виконує профспілка, поясніть?
Та скоріше треба, щоб ви під'їхали.
Статут.
Основна функція профспілки.
Так, статут, ви ж знаєте статут, що, які ваші функції?
Захищаєте інтереси чиї ви? Працівників чи керівника?
Я нічиїх конкретно інтересів не захищаю.
Ну, не знаю, приїдьте сюди. Тут повно в кабінеті людей.
А кого повинні захищати? Так як керівник профспілки.
Є.
Всіх захищати повинна.
Троє, не, четверо.
Ну так чому не захищали?
Всіх захищаємо.
Ну це
Скажіть, будь ласка,
Ну, Незалежна газета, не
зрозуміло.
скажіть, будь ласка, в яких стосунках ви з директором Лучком Михайлом Івановичем та засновником вашого господарського товариства «Мрія» Котиком Олександром Семеновичем?
кореспондент Незалежної газети. Вона. Давай, я.
Що ви маєте на увазі, в яких стосунках? В звичайних робочих стосунках.
Ну, ви кажете, звичайно. Але наскільки відомо, ви не захищаєте працівників, а йдете, коли збирають збори. Чому засновник Котик Олександр Семенович проводив збори профспілок по звільненню Лемеги Світлани Богданівни? Було таке у вас?
Він просто був присутній на зборах як засновник, так.
Він був присутній?
Він не проводив, він був присутній. Я читала подання, бо адміністрація подала на профспілковий комітет клопотання про звільнення Лемеги.
А чому він був присутній? І ви таким чином захищали Світлану Богданівну?
Ми проводили збори і брали в неї пояснення.
А чи не вчинявся на вас тиск стосовно керівників?
Нічого на мене ніхто не вчинявся.
Звільнення Лемеги Світлани Богданівни було вашою ініціативою чи ініціативою вашого вищестоящого керівництва?
Проводили збори і на зборах вирішувалося.
Хто давав питання про звільнення? Хто ініціатором був цього?
Ініціатором про звільнення було клопотання від адміністрації до профкомітету.
Ну хто підтримав то клопотання?
А
Хто був ініціатором підтримати це клопотання?
ви як профспілки підтримали це клопотання, так?
Ми збирали збори і на зборах вирішували.
Вирішували, ви захищали чи ви навпаки хотіли звільнити?
Я нічого не хотіла, ми все вирішували на зборах.
Скажіть, будь ласка, які функції профспілок? Ви маєте статут, ви маєте якісь документи, які...
Маємо статут, так.
Чим ви... Принесіть і зачитайте, будь ласка.
А наказ на поновлення можна подивитися?
Так, принесіть ще трудову, я просила, щоб трудову книжку і познайомитися.
Ну, то в неї вона кадровичка, не.
Угу.
А от є трудова книжка, Людмила Васильівна, у вас?
Можна я подивлюсь, ознайомлюся? Чи виправили в трудовій книжці, скасували попередній наказ?
Ні, ще не скасували, оскільки Лемега не з'являлася ще на роботі.
Який? Не скасували? А чи ви ще й досі не скасували? Є рішення суду чи немає рішення суду?
Ви повинні виконати рішення суду. Не важливо, чи вона з'являється, чи не, може вона є поважні причини.
Ми виконаємо рішення суду.
Скажіть, будь ласка, ви керуєтесь законами чи ні, рішенням суду?
Вона повинна нас повідомити. Керуємося.
А чому ж і досі немає скасування попереднього наказу про звільнення, коли є рішення суду про поновлення людини на роботі?
Тому що її не було на роботі. Ми скасуємо і виконаємо рішення суду.
Можна я сфотографую цю книжку трудову?
Я цього не знаю, я не можу вам такого надати.
Дайте, це людини особиста річ.
Ця книжка його, вона.
Це особиста річ, а чому вона зараз тут і ви не даєте на руку?
Не.
Ну дайте мою книжку.
Світлана Богданівна, дайте я сфотографую вашу книжку.
Людмила Василівна, дайте, будь ласка, мою книжку.
Я не знаю.
Ну що ви не знаєте, вона ще не
Ну, сфотографуємо зразу.
Та дайте, нехай фотографує цієї книжки, ну що ви?
Так.
Люди добрі.